Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І зараз таке цікаве відео. Дивіться, скільки тут всяких жучків. Хто знає, що це за жучки, напишіть, бо самому цікаво. Так, дивимося, що тут робиться на липі, яку ми зараз трошки чистимо від омели. Це все. І вони так по всьому дереву розміщені і всюди, всюди є. Ну, хто знає, що це за жучки, пишіть, що вони тут зібралися, і хто це такі, і для чого вони тут потрібні. Ну що ж, чекаю на ваші відповіді.